Друзі, привіт! З вами знову UBC. Сьогодні хочу розповісти вам про бакуганів бі один розміру е, і хочу пояснити вам, чим відрізняється бі один від бі два. Ви запитаєте, а що таке бі один розмір? Як зрозуміти, як оприділити? Бакугани бі один розміру здебільшого такі маленькі, і ті бакугани бі один розміру бувають тільки бакуганами першого сезону. Ви запитаєтесь, чому? Ну, наприклад, ми зрівняємо двох тігрер. Тігрера темного Даркус, така Тігрера бі один розміру і Тігрера Хаосу бі два розміру. Взагалі розкажу вам невеличку предісторію, про яку важливо зрозуміти, яку важливо знати, і після неї ви зрозумієте, чому бакугани стали бі другого розміру, якщо зразу випускались бі першого. Бакуган як аніме планувалось тільки на один сезон. Не планувалось взагалі те, що буде якась перестановка, змінка і так далі. Но насправді настільки сильно залетіли Бакуган всім, всім так сильно сподобалось аніме Бакуган, що Бакугани вирішили продовжити. І зрозуміло, що випускати Бакуганів в розмірі бі два більш цілесообразно через те, що краще випускати деталі, з'єднувати і так далі. А чим далі ми бачили Бакуганів, були складні в своїй будові і тому подібне. І випускати в бі один в дуже маленькому розмірі було нерозумно. Тому почали випускати бі два. Давайте ми зрівняємо їх ось так. По розміру вони досить сильно відрізняються. Два бакугана оригінал. І раз я вже витягнув Тігреру, давайте ми про неї поговоримо. Це у нас Даркус Тігрера. Давайте ми її якось запустимо для того, щоб було гарно. Па-бам! Даркус Тігрера, бакуган першого сезону. Дуже гарний бакуган, чотириста п'ятдесят джі. Ось так виглядає. Цей бакуган не є супер прям рідкісним, щоб його не, не можна було дістати. Десь купити його можна, десь вирвати його теж можна саме в цьому розмірі. Бакуган першого сезону, е, напарник Руно. Оглядати бакуганів буду на такі от карточки, ось так вона виглядала в хаосі. У нас Тігрера в Даркусі в бі один розмірі. Раз ми заговорили за Даркус бакуганів, поїхали до наступного бакугана. Це Даркус Жало. Бакуган досить нерідкісний, але коли він приїхав до нас в бі один розміру, я був сильно здивований. Чому? Тому що саме цей бакуган в бі один розміру досить рідкість. Він у нас вісімсот тридцять джі, повністю Даркус розкрас, дуже гарний, деталізований, оригінал і так далі. Бакуган з'являвся в першому сезоні. Він буває в різних стихіях, в Сатері, в Даркусі, в Пайрусі, в Аквусі теж бачив його. Тому цей бакуган не є великою рідкістю і купити ви його десь таки і зможете.
Па-бам! Покладемо нашого, нашу тігреру і жало саме ось так. Поїхали далі. Візьмемося за Вентус стихії. Є один такий у нас бакуган Вентус стихії, це Вентус Серпіноїд. От так от він виглядає. Па-бам! Класний бакуган. Завжди собі хотів його о, собі в колекцію, но саме в Пайрусі. А тут вийшла можливість його пощупати, помацати, розібрати, зібрати, відремонтувати. триста п'ятдесят джі, стихії Вентус теж дуже гарний бакуган. Мені подобається. Для поціновувачів Вентуса і першого сезону треба брати, я думаю, як, як ніяк, бо бакуган дійсно класний. Е, він є в різних стихіях, Пайрус, е, бачив його в Саптері. Саптері це вже трошки інший бакуган, а теж змія. триста п'ятдесят джі це вже більш стабільно для першого сезону. Е, ви запитаєте, чому у жала стільки G вісімсот тридцять? Е, є такі моменти, коли бакугани мають занадто багато G. Це у мене був такий рицарь, це жало, і це, наприклад, той бакуган, про який ми далі поговоримо, Саурус. Давайте ми відкриємо нашого серпіноїда і поставимо ось тут. Поїхали далі. Бакуган, давайте його запустимо. Пайрус Саурус. Бакуган першого сезону, досить відомий бакуган, ми його часто бачили. Був здебільшого в Руну, був в хаосі, Дана в Пайрусі, ну, відповідно, стихіям. Бакуган класний, має вісімсот тридцять джі, теж дуже багато для першого сезону, так випало. Я ніколи не думав, що побачу цього бакугана в розмірі бі один. Е, взагалі, коли він їхав, я думаю, він приїде в розмірі бі два, але він приїхав бі один, я сильно здивувався. Це досить велика рідкість для цього бакугану. Бакуган класний, він часто я його бачу і хотів я би я собі його в Пайрусі, от він з'явився. Е, часто його бачу в колоді Дена і так далі. Ну і відповідно до цього бакугана ми вже робили обзорчик, не буду на ньому затримуватися, це саме звичайний перший драгоноїд. Ось робили обзор на нашому каналі, попереднє відео. Драгоноїд. Він не в кастомі, але все одно бакуган дуже гарний. Драгоноїд бі першого розміру. Ось такий от гарний бакуган. Так він виглядає без кастома, звісно, досить сильно відрізняється. Давайте ми їх зрівняємо. І раз у нас є така можливість, щоб ви зрозуміли, як сильно відрізняється бакуган в кастомі і не в кастомі. Ось так вони сильно прям відрізняються. Ну, все ж таки, кастом, звісно, круто. Но не завжди є в продажі в кастомі, тому що це велика теж рідкість, щоб був той бакуган, який ви хочете в кастомі. Ось так вони виглядають разом. Ну, класно. Драгоноїд класний, драгоноїд бі першого розміру, це база баз, і я вважаю, що його потрібно мати прям кожному, хто любить, е, хто взагалі збирає бакуганів і колекціонує їх, бо це, так скажемо, основа.
Що ж, ребята, сьогодні я вам розказав про п'яти бакуганів B першого розміру. Всі ці бакугани з'являться на продажі в Бакуган Шоп, тому залітайте, підписуйтесь і будете мати можливість купити якогось з цих бакуганів, якого бажаєте. На цьому все. Всім дякую, хто був на каналі, всім дякую за підписку, дякую за те, що дивитесь, лайкайте, набираємо тридцять сердець і наступне відео не, не, не зачекає себе, а там на підході класне відео про бакугана першого сезону, його до еволюції і після, а це вже цікаво. Всім удачки, не прощаюсь, бо ми в інтернеті.